Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро вдячна за вашу підтримку, ось, і за ваші відгуки. І так, дивимося, як зазвичай, що чекає вас сьогодні. Тут вибирайте карту ви. <clears throat> І так, перша, друга і третій варіант. Будемо дивитися. По першій карті, дивіться. Хто вибрав першу карту, вам сьогодні прямо в руки при... стрибає щастя. Це не значить, що ви повинні ось так з протягнутими руками бути, але ваші руки сьогодні повинні бути вільними. Тобто ви не повинні бути заклопотані якимись минулими справами. Наприклад, ви розійшлися з кимось і ніяк не можете відійти. Прийде нове щастя, воно не може війти, тому що у вас серце зайняте, у вас руки зайняті. Це коли вам дають е, якийсь скарб, а у вас руки зайняті. Ось, е, це, в принципі, е, з другої сторони кажуть, що щастя, воно вибиває чечіточку. Ось, і довго може під вашими дверима. Я в це не дуже вірю, що воно довго. Ось, але, як то кажуть, що має бути ваше, воно буде, але все рівно треба звільнятися від минулого. Тобто жити тут і зараз і а, дивитися в майбутнє. Якось так. А, якщо ви а, на старій роботі, вам пропонують нову, не задумуйтесь. Це дуже хороша карта з великими шансами. Карта номер два. У нас тут король кубків, тобто емоційний день, приємний день. Це і закоханість, це і приємні розмови з кимось, це примирення, мої дорогенькі, це і зізнання в коханні, це і знайомство, це якийсь просто друг або людина дуже близька, це і роль батька. Це дуже хороша карта, дуже хороший день, спокійний день взагалі-то, розмірений день, все прекрасно, з хорошими, можливо, навіть звістками. Карта номер три. Тут у нас а, сімірочка монет. От я тільки не пам'ятаю, була це вона вчора в німців чи у, у, у нас на українському каналі. І так, сімірочка монет говорить про терпіння. Наберіться терпіння. Не намагайтеся, знаєте, от є у німців така приказка, не намагайтеся травичку тягнути, щоб вона, ж, вона з того, від того швидше не виросте, як ви її будете тягнути. Тут наберіться терпіння сьогодні. Спостерігайте, будьте уважніші, вкладайтеся, дайте любов комусь. Хочете, щоб у вас чудові діти були, дайте їм любов, дайте їм затишок, найбільше любові дайте. Ось. І, в принципі, ця карта ще говорить, відкладайте на Я не люблю казати чорний день, відкладайте на, до хороших часів. Наприклад, гроші, наприклад, ще щось, гарну сукеночку, там, чи ще щось вам треба. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного, чудового дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!